На кожному форумі, на кожній зустрічі ми відстоюємо те, що Україна повинна бути в НАТО.
Ukraine membership NATO, and uh, we advocating uh, in every forum, in every meeting, the Ukraine, Europe, uh, Lithuania.
Тому ви уже маєте дуже сильного союзника в Європі. Це Литва. Звичайно, кожен місяць, протягом якого українці б'ються проти росіян у цій війні, все більше доводить те, що українське військо спроможне бути у лавах НАТО.
And I think that uh, there is uh, more, uh, more countries, much more countries that in favor of,
Ви сказали, що у США є сумніви.
Said uh, that U S A have doubts.
Чому?
Через ситуацію з виборами.
because of the election situation.
Цьому році у багатьох країнах мають бути вибори, те ж саме і в США.
This year is uh, a lot of countries. We have uh, one international unit here in Ukraine.
В Україні є один інтернаціональний легіон, і там є литовці. Я не знаю точної їх кількості.
There were there, there is fighters from Lithuania.
Кілька з них я знаю особисто. Я вважаю, що вони добре воюють.
I don't know exactly.
Я думаю, ми повинні скасувати громадянство тим литовцям, які мають ще й російське громадянство.
Abolished or uh, taken away Lithuanian citizenship. We, we have now Russian citizenship.
Розмовляємо із президентом Литовської асоціації Атлантичного договору Аудріусом Скайстисом. Ця організація, яку заснували у Вільнюсі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, свого часу допомогла Литві вступити до НАТО. Тому ми поговоримо сьогодні про те, які є перспективи в Україні щодо вступу до Альянсу, а також про те, наскільки Росія є небезпечною для країн Європи та як НАТО спроможне протистояти Росії. So, hello.
Hello.
My pleasure.
Вітаю!
First of all, I would like to know uh, what is the purpose of your visit to Ivano-Frankivsk and have you succeeded with it?
Спочатку хотіла би дізнатись про ціль вашого візиту до Івано-Франківська і чи ви досягли мети, яку собі поставили для цього візиту.
Today we are visiting Ivano-Frankivsk uh, as the one of the part of our help aid to uh, the S O and uh, the city, as it because we uh, people of Ukraine and for the soldiers.
Сьогодні ми відвідуємо Івано-Франківськ для того, щоб допомогти З С У та місту. Ми доставляємо деякі транспортні засоби сюди та інші потрібні речі. Більшість допомоги гуманітарна, а не військова. Але цього теж потребують українці та українські військові.
Okay, uh, so about NATO's, uh, which NATO's countries or separate Ukraine's accession uh, to NATO?
Поговоримо про НАТО. Які країни із НАТО чи окремі політичні союзи не підтримують вступ України до Альянсу?
В більшості країни є прихильниками членства України в НАТО, але, звичайно, є певні вагання.
Now it's uh, not very clearly uh, because uh, most countries are in favor of NATO membership of Ukraine.
Це стосується Німеччини, можливо, трохи Франції. І наразі чуємо вагання від Сполучених Штатів Америки.
But uh, of course we have some uh, doubt among uh, German, maybe a little bit France, and uh, um, from, from this uh, uh, Ukraine will become a full-fledged NATO member.
Але я думаю, що ці сумніви будуть протягом короткого часу, і вони нададуть запрошення для України. Вони повинні це зробити. І в найближчому майбутньому, я сподіваюся, через кілька років, до прикладу, два роки, Україна стане повноправним членом НАТО.
А що з цього приводу можете сказати стосовно Литви?
And uh, how about Lithuania?
Oh, Lithuania is a very big uh, supporter of Ukraine membership NATO, and uh, we advocating uh, in every forum, in every meeting, the Ukrainian membership.
Литва дуже підтримує членство України в НАТО. На кожному форумі, на кожній зустрічі ми відстоюємо те, що Україна повинна бути в НАТО. Тому ви уже маєте дуже сильного союзника в Європі. Це Литва. І я думаю, що зараз набагато більше країн підтримують членство України в Альянсі, ніж ті, які не дуже зацікавлені в цьому.
So we have a very strong ally already in, in, in Europe, uh, Lithuania.
Звичайно, кожен місяць, протягом якого українці б'ються проти росіян у цій війні, все більше доводить те, що українське військо спроможне бути у лавах НАТО.
And I think that uh, there is uh, more, uh, more countries, much more countries that in favor of Ukrainian membership in, uh, in let's say, reorganizing country from the military style country to normal country, and uh, it will be no obstacles.
Все залежить тільки від демократії, вільних виборів, верховенства права та подібних речей, які зобов'язана зробити країна. Це для того, щоб з військової країни стати звичайною, і тоді не буде перешкод.
Uh, you said uh, that U S A have doubts.
Ви сказали, що у США є сумніви. Чому?
Why?
Because of the election situation.
Через ситуацію з виборами. В цьому році у багатьох країнах мають бути вибори, те ж саме і в США.
Uh, this year is uh, a lot of countries have elections.
В них мають бути президентські вибори.
The same in, in United States, they have presidential elections.
У Литві будуть президентські та парламентські вибори. Кожна країна має свої внутрішні справи, і одне з цих питань завжди пов'язане з Україною та з допомогою Україні, а також із прогнозами того, коли Україна буде членом НАТО і подібні питання.
Lithuania have to help of Ukraine, and to also predictions uh, where, when Ukraine will be member country of NATO and so on.
Які перші кроки Україна зробила для вступу до НАТО?
What are the first steps Ukraine uh, took to become a member, and what steps should we take?
Що ще потрібно?
I remember these times that um, society of Ukraine uh, was only twenty-five to thirty percent in favor of NATO membership.
Я пам'ятаю час, коли двадцять п'ять-тридцять відсотків українців підтримували членство України в НАТО, а зараз це сімдесят-вісімдесят відсотків, які хочуть, аби Україна була в НАТО.
So now it's about seventy, eighty percent.
Це вже велике досягнення.
And I think that uh, everybody sees this uh, for the membership.
Я думаю, що всі це бачать, що суспільство готове до членства в НАТО. Це дуже важлива річ.
That's, that is very important thing.
How did Lithuanians find out that their country must be in NATO, and uh, what path did they take?
Як литовці зрозуміли, що їм потрібно вступити до військового альянсу і який шлях вони пройшли для цього?
It's always connected to the open doors policy of NATO.
Це завжди пов'язано із відкритою політикою щодо НАТО. Впродовж останніх двох років ми маємо ще двох членів НАТО – Фінляндія і Швеція, і кожна країна має свій власний шлях.
You, you know that uh, in recent few years we, we have two more NATO members, Finland and Sweden, and every country has its own way.
Ми уже двадцять років у НАТО, але перед тим, як вступити, ми теж пройшли свій власний шлях.
We already twenty years in, in NATO, but uh, before we entered NATO, we had also our own path.
Ми багато комунікували із нашими сусідами, балтійськими країнами, Латвією та Естонією. Наші бачення були схожі до тих, які є зараз в Україні.
It is, was very much connected to the neighboring uh, Baltic countries, Latvia and Estonia.
Ми відстоювали думку, що більш готові до вступу в НАТО, ніж латвійці та естонці. І тому ми можемо вступити до Альянсу разом із Польщею в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
And from our perspective, uh, it is very similar to the Ukrainian uh, situation that we come together, all Baltic countries, not separately, but together.
Тобто на п'ять років раніше, ніж ми отримали членство. Але, звичайно, ті, хто приймали це рішення у Брюсселі та США, сказали, що всі балтійські країни мають вступити разом, а не окремо.
So this was also a little bit different from situation of uh, uh, Ukraine, but Ukraine already ready to, to be invited and to be a member country.
Це не зовсім схоже на українську ситуацію, але спільне є в тому, що Україна теж думає, що вона уже готова до запрошення та членства в Альянсі.
What are the current options uh, for Ukraine's accession to NATO?
Які наразі можливі варіанти вступу України в НАТО? Як це зробити?
How to do that?
Як це зробити, я не знаю.
I don't know.
Це буде не дуже точна відповідь, але, звичайно, це реформи, які, на нашу думку, важливі для України.
It's not very clear answer, but of course, uh, these reforms that we think uh, is uh,
Це реформи в управлінні, в уряді і подібні. Але ми знаємо, що на всі ці сфери впливає війна.
essential for the Ukraine, reforms in, in the management of uh, societies and in governments and so on.
Тому, коли війна завершиться, ви зможете стати звичайною країною, що дозволить зробити ці реформи простішим шляхом. А в той час, коли триває війна, це не так легко. Тому, з нашої точки зору, несправедливим є вимагати цих реформ зараз.
But so when the war is over, you can form as, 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 as a good for the government, governing, uh, good governing of country, of uh, different regions of uh, uh, Ukraine, and of course municipalities and so on.
Ми повинні почекати завершення війни і потім зможемо допомогти Україні впровадити реформи. І я думаю, що суспільство сприйме ці реформи як хороші для керування країною, для різних регіонів, громад та подібне.
And NATO, uh, NATO can help us for that?
А як НАТО зможе допомогти нам в цьому?
For example, it was a very interesting uh, um, moment in the history, recent history of NATO, when, uh, when it was a pandemic situation in North, uh, in all Europe, of course, all the world, but uh, it was in North Macedonia, and North, North Macedonia was accepted to NATO recently.
Наприклад, був дуже цікавий момент в історії НАТО, який трапився доволі недавно, під час пандемії. Це стосується Північної Македонії, яка протягом кількох місяців була прийнята до НАТО. Процес тривав тоді, коли була пандемія в усьому світі. Тому НАТО допомогли створити штаб для лікування пацієнтів в Північній Македонії, і вони це зробили дуже добре. Це, звичайно, були не військові, а цивільні завдання, але НАТО допомогло цій країні.
Civilian tasks, but uh, NATO helped uh, this uh, country to do this.
Can NATO help us to end the war in Ukraine?
А чи може НАТО допомогти нам завершити війну?
I think that we are doing this.
Я думаю, що ми це і робимо, допомагаючи амуніцією і усім, чим можемо забезпечити.
We are helping uh, with ammunition, with uh, everything we, we can provide.
І, звичайно, ми думаємо, як це правильно сказати, що той досвід, який ви отримуєте у непростих умовах, в бойових, ви можете використати теж, маючи це спорядження і подібне.
<clears throat> And of course, we are thinking that uh, all these steps that uh, you can learn not in, uh, how to say, in easy situation, but in, in fight situation, we have to learn how to, how to say, rules of engagement are changing uh, very dramatically during this war, and uh, we have to know what is our enemy can do in the situations that were not before known to us.
Це нелегко, але ви наразі справляєтеся. І я думаю, що в майбутньому ми будемо вчитися у вас, як боротися із Росією, і ми уже навчаємося у вас, я так вважаю. Один з генералів на Вільнюському саміті сказав, що наші офіцери уже навчаються на прикладі російсько-української війни. Правила ведення бойових дій змінюються дуже драматично, і ми маємо знати, що наші вороги можуть зробити у ситуаціях, які нам раніше були невідомими.
To what extent is NATO now a political organization, not force?
Наскільки НАТО зараз є політичною організацією?
It's according to the, how to say, treaties, uh, political military organization, means that uh, all political decisions should be supported by the military means.
Як це правильно сказати? У Альянсі є понад тридцять політично-військових організацій, і всі їхні політичні рішення повинні бути підтримані військовими засобами. Якщо у тебе немає цих засобів, то ваша політика не спрацьовує.
If you don't have means, so your politics do not work.
Тому НАТО довго думає перед тим, як прийняти рішення. Вони думають, чи достатньо у них військових засобів для підтримки їхніх політичних рішень.
And uh, that's why uh, NATO is very, how to say, um, Lithuanian, uh, Lithuania and other Baltic states became NATO member countries.
Тому завжди виникає у країн-членів НАТО питання, чи можемо ми прийняти рішення швидше, довго не обговорюючи. Але це все залежить від військових чинників. І коли Литва та інші балтійські країни стали членами НАТО, вони дізналися, які плани в Альянсі щодо захисту країн НАТО.
There were no, no uh, military plans for defending of the Baltics. We now have this, these plans, but it's always, always so in case of Ukraine, it was also, I think, it will be the same.
У нас і зараз є цей план, але завжди військові засоби йдуть після політичних рішень. Щодо України, то я думаю, буде така ж ситуація.
And uh, will uh, Ukraine improve NATO, like uh, the member, and even if uh, the war continues?
Чи Україна, вступивши до НАТО, зможе зміцнити альянс, навіть у тому випадку, якщо війна триватиме?
So,
Yes, uh, it is possible situation.
Це можлива ситуація.
It is possible situation during the war.
Під час війни ви теж можете отримати запрошення від НАТО і, на мою думку, можете стати членом Альянсу, навіть якщо війна триватиме.
You can also become invited as the candidate country. And uh, of course, I think that uh, also can change a little bit during this accession period, but, uh, but it is possible situation.
Звичайно, це може трохи змінити ситуацію із цією війною впродовж часу приєднання до НАТО. Ну, це можлива ситуація.
Які зараз політичні відносини між Литвою та Росією?
what are the current political relations between Lithuania and Russia?
Of course, we have some kind of political relations, but uh, less and less, because uh, doing also as the European Union, uh, like uh, economical measures, uh, was taking like uh, to not to give some goods to, to Russia and to not to have some goods, goods from, from, from of Russia, because we do not recognize
Звичайно, ми маємо певні політичні відносини, але з часом вони все меншають. Ми разом з Європейським Союзом впроваджуємо економічні заходи щодо Росії, що стосуються обмежень експорту та імпорту певних товарів, щодо того, щоб не торгувати з Росією. Але, до прикладу, Литва має Калінінградський регіон. Ми маємо транзит із Білорусі до Калінінградського регіону, тож ми змушені мати певні відносини з росіянами. Але не на офіційному рівні, бо немає ніяких офіційних зустрічей із лідерами Росії.
Бо вибори, які відбувалися раніше в Росії і тепер, де переміг Путін, ми не визнаємо.
uh, elections. The Putin was elected before, and now we do not recognize him as the leader.
Ми не визнаємо, що Путін переміг внаслідок вільного волевиявлення людей.
Uh, we do not recognize him as the president.
Тобто ми не визнаємо його як президента.
How many Russians there in Lithuania, and uh, do they approve of the war in Ukraine?
Скільки зараз росіян є у Литві і чи вони схвалюють війну в Україні?
We have, uh, let's say, seven percent minority of Russians and seven percent minority of Polish.
Серед наших меншин є сім відсотків росіян і сім відсотків поляків, а в загальному у нас п'ятнадцять відсотків російськомовного населення, ми так їх називаємо.
In general, about fifteen percent of Russian speakers.
Деякі з них, звичайно, підтримують Путіна, серед них є й фанати.
We call them Russian speakers.
І невеликий процент литовців теж підтримують Путіна.
So uh, there is division, of course.
Усе залежить від навколишнього середовища, інформаційного середовища.
Uh, they have, some of them have the support uh, Putin, but we also have among Lithuanians that also have support uh, Putin, not so many, but of course for Western oriented, and you think that uh, the aggressive war that was started from the side of Russia is not fair in any sense, and of course uh, you do not support Putin.
Якщо ти кожного дня дивишся російське телебачення, російські новини і подібне, то ж ти живеш у цьому середовищі, яке спеціально створили для цих людей, які підтримують Росію та Путіна. Якщо ти живеш в іншому інформаційному середовищі, коли дивишся та слухаєш литовські програми, чи, наприклад, британські бі бі сі, чи інші канали, то ти вважаєш, що Росія почала цю агресивну війну, яка є невиправданою в жодному разі. І, звичайно, ти не будеш підтримувати Путіна.
These seven percent doing well in Lithuania, and they don't want to leave country.
Ці сім відсотків росіян добре себе почувають у Литві, вони не хочуть залишати країну.
Re- recently we sent one of the Russian speaker minority leader back to Russia.
Днями ми відправили одного російськомовного лідера цієї меншини назад до Росії. Він дуже активно підтримував Путіна.
He was a very active uh, supporter of uh, Putin, and we sent him to his uh, like uh, country of origin, Russia.
Ми відправили його до рідної країни – Росії. Тому ми вживаємо певних заходів щодо цих людей. Це як показовий приклад, що якщо ви не хочете жити тут і підтримувати це суспільство, а скоюєте неправильні вчинки і поширюєте російську пропаганду в Литві, це правопорушення, і ви можете поїхати додому, як ось ця особа, що вже поїхала.
So, so I mean, it's like one, one uh, example we already have, and uh, I think that we have also people who are Lithuanian.
Також у нас є люди, які отримали раніше подвійне громадянство – російське і литовське.
So we uh, abolished or uh, taken away Lithuanian citizenship.
Я думаю, ми повинні скасувати громадянство тим литовцям, які мають ще й російське громадянство.
We only have now Russian citizenship.
And uh, are the Lithuanians on the side of Ukraine?
Чи литовці на боці України, як це проявляється? Чи, можливо, є нейтральні настрої у Литві?
Is they in indifferent uh, or natural mood?
Like eighty, ninety percent inside of Ukraine.
вісімдесят-дев'яносто відсотків литовців підтримують Україну.
It's no question, uh, you can feel this Ukrainian flags everywhere.
Безперечно, ви можете відчути це, якщо поїдете до Литви. Ви зможете побачити там українські прапори всюди, навіть більше українських прапорів, ніж в Україні.
So even more Ukrainian flags than in Ukraine.
Yeah?
Дійсно?
Yes.
Так.
Nice.
Це гарно. Чи Литва зараз відчуває небезпеку від Росії і як це проявляється?
Does uh, Lithuania now feel danger from Russia? And what does it uh, manifest itself in?
It manifests that we have to be ready.
Це проявляється таким чином, що ми повинні бути готовими.
Um, so we are preparing, of course, we doubled our spendings on defense.
Тому, звичайно, ми готуємося. Ми подвоїли наші витрати на оборону. Ми купуємо багато амуніції, звичайно, проводимо тренування, різні зміни у законах.
Uh, we are buying a lot of uh, ammunition, and uh, very little percentage stays at Lithuania, in Lithuania.
Ми не тільки купуємо, а налагодили військове виробництво. І цими мілітарними речима ми теж допомагаємо Україні. Багато видів військових речей направляються до України, з них маленький відсоток залишається у Литві.
But we're also preparing ourselves if, if uh, it could be uh, the situation that Russia would like to attack uh, NATO, we should be prepared.
Ми також готуємо себе до можливої ситуації, якщо Росія захоче напасти на НАТО. Ми повинні бути готовими до цього.
Чи литовці є наразі в українському війську?
Uh, are Lithuanians in Ukraine army now or Not?
We have uh, one international unit here in Ukraine.
В Україні є один інтернаціональний легіон, і там є литовці. Я не знаю точної їх кількості.
There were there, there is fighters from Lithuania.
Кілька з них я знаю особисто. Я вважаю, що вони добре воюють.
I don't know exactly numbers, but of course there is.
Окрім того, вони навчають українців, а також у них навчаються.
Uh, but uh, I think that uh, these people, some of them I know personally.
Бо ця війна показує, що ти завжди повинен тренуватися, навчатися чогось нового. Тому що ніхто не буде чекати, поки ти навчишся. Ти повинен всьому вчитися у бою під час війни.
They uh, you should learn in the in the fight, in the war, everything.
Я б сказав, що ці люди, які борються за Україну, приносять нам знання, як потрібно воювати під час сучасної війни.
Ukraine. They, they bring us knowledge how to fight in modern war.
You said that, but uh, I want to ask.
Ви частково відповіли на це запитання, але я хочу все ж його задати.
Uh, the President of Poland, Andrzej Duda, in uh, an interview with uh, C N B C said uh, that NATO must urgently increase this defense because Moscow could be ready to target the military alliance.
Президент Польщі Анджей Дуда під час інтерв'ю сі ен бі сі сказав, що НАТО необхідно негайно нарощувати оборону, бо Москва може напасти на альянс впродовж двох чи трьох років. Литва межує з Росією, тож у такому випадку може постраждати першою.
Uh, how is uh, Lithuania preparing for such a scenario?
Як Литва готується до такого можливого сценарію?
Yes, uh, we, we knew this already for decades that they were ma making uh, trainings, like uh, military trainings with Belarus, and uh, they called uh, uni unification.
Так, ми знаємо про це уже протягом десятиліть. Вони проводили військові навчання з Білорусією. Вони називали це об'єднання. Так називалися ці навчання – об'єднання. Сценарій навчань був у тому, що Калінінградський регіон, Білорусь та Росія повинні об'єднатися у місті, де є Литва.
These trainings were called unification, means that Kaliningrad, of course, uh, without the help of Poland, it is not possible to defend this area.
Тобто це означає, що вони хотіли порушити кордони і забрати собі землі Литви і трохи території Польщі, щоб об'єднатися. Тож ми знаємо цей сценарій, ми готуємося до нього і, звичайно, без допомоги Польщі ми не захистимо цю територію.
But uh, I think that uh, if we would be ready, Poland, Lithuania, and our allies, so we can defend, because uh,
Але я думаю, якщо ми будемо готові, Польща, Литва і наші союзники, ми зможемо захиститися.
Kaliningrad region is very uh, militarized region, but uh, surrounding by military means this.
Калінінградський регіон дуже мілітаризований. Окрім того, нам сьогодні відомо, що ми ще й оточені військовими засобами.
Uh,
Але Калінінградський регіон є маленьким?
But it's small region.
yes, it's very small. That's, that's why we can uh, take countermeasures of military style and uh, to, to show all uh, measures that we have in the future.
Так, він дуже маленький, тому ми можемо контролювати обсяг мілітаризації там. Це не настільки велика проблема, її можна вирішити. Але, звичайно, ніхто зараз не хоче показувати наші можливості для того, аби застосувати їх у майбутньому. Але це постійний процес.
But it is, it is an ongoing process.
Is there now a hybrid war between Lithuania and Russia?
Чи є зараз гібридна війна між Литвою та Росією? Ми знаємо, що росіяни полюбляють використовувати соціальні мережі, діджитал-платформи, аби просувати свої наративи.
We know that uh, Russians use social media, uh, digital platforms uh, to advance uh, their narratives.
It's always, uh, I think that even before we became NATO member country, it was a big fight uh, in, uh, in this uh, area, in the, in the propaganda area, and uh, they were always said that NATO is not reliable.
Я думаю, це завжди є. Навіть раніше, коли ми ще не були в НАТО, точилася велика боротьба у цій сфері, сфері пропаганди. Вони завжди говорили, що НАТО не є надійним. І я думаю, що в Україні такі самі наративи використовують в пропаганді. Ви не можете довіряти НАТО, бо це ненадійний альянс і подібне. Ці наративи, як би то правильно сказати, мають бути розвінчані.
And I think that uh, there is in, in Ukraine the same narratives uh, taken into the propaganda.
Ми маємо дуже хороший альянс із тридцятьма двома країнами, і в майбутньому країн-учасниць стане ще більше. Навіть Росія не може відкрито воювати з нашими союзниками, тому що, скажімо, у нас технологічна і тактична перевага у військовому плані на Заході.
And I should not uh, forget that uh, NATO also have uh, nuclear uh, weapons as well.
Тому Росія не готова до протистояння з країнами НАТО.
So this is also one of the factors that uh, stops uh, Russia from the direct aggression.
І ми не повинні забувати, що у НАТО теж є ядерна зброя. Це теж один з факторів, що зупиняє Росію від прямої агресії.
Aggression.
In your opinion, uh, why is NATO is no hurry to show its capabilities?
На вашу думку, чому НАТО не спішить показати свої можливості? Адже війна на їхньому кордоні і ракети залітають і на територію НАТО неодноразово.
Because uh, the war is on their borders and rockets have flown into NATO territory not once.
We know for uh, sure about during Polish territory, yes.
Здається, ми знаємо про два випадки, коли ракети летіли територією Польщі, так?
So
В
And
this is
Румунії теж.
Romania.
О, так, ще на території Румунії.
Romania, maybe this third, yes.
Але ми знаємо, що заходи, які в майбутньому може здійснити Альянс, не повинні йти на руку Росії.
But we know that, uh, of course, uh, and uh, Russia will, will found, find out very soon that uh, there is no possible to, to do the same twice.
Я думаю, що НАТО вчинить певні дії щодо цього, і Росія дуже скоро зрозуміє, що не зможе зробити те саме двічі чи чотири рази.